Ну що, ідемо вирубувати зарослі і посадки акації, тому що з новою постановою, з новим наказом Міністерства водних та лісового господарства акація, тобто робінія звичайна, та ще 12 інших дерев визнано врешті-решт інвазивними видами. Значить, що цьому передувало? Ще в 2020 році я зустрічав на теренах інтернету статтю, яка описувала ці 13 видів, включно з білою акацією, як інвазивні. Тобто вони завезені з-за кордону, більша частина з Америки, інша частина з Китаю і таке інше. І начебто вони витісняють наші аборигенні види дерев і рослин. Значить, які саме дерева тепер під забороною? Одразу будемо зазначати, як сильно вони корисні чи не корисні для бджільництва. Айлант. Медопродуктивність до 300 кг з гектару. Аралія маньчжурська 50-100 кг з гектару. Бересток, він же в'яз низький, 65-70 кг з гектару. Гледичія колюча 250-300 кг з гектару. Крім того, пилконос. Горіх чорний, пилконос нектару не дає. Дуб червоний, зовсім не корисний для бджіл. Каркас західний до 50 кг з гектару суцільних насаджень, пилконос. Клен ясенелистий до 100 кг з гектару, американський кленок. Лох вузьколисний, маслинка, до 60 кг з гектару. Павловнія, ну, міфічний, да, його медозбір до 700 кг з гектару. Біла акація, робінія звичайна, 300-500 кг з гектару. Черемха пізня 25-35 кг з гектару. Ясень пенсильванський, пилконос, нектару не дає. Одразу зазначу, що на акацію гонять через те, що вона дає дуже велику поросль та витісняє наші види, наприклад, якщо вона росте між соснами або близ сосен, вона начебто ці сосни витісняє. Можу від себе додати, що абсолютно це не має нічого спільного з правдою, тому що у нас тут недалеко від нас хутори, де великі зарослі акації і такі ж самі великі насадження сосни. Вони мирно співіснують одна з одними. Дуже сильно інвазує клен ясенелисний, бересток той самий, тому що з кожної насінинки, та що висівається, да, з'являється одне молоденьке деревце. На рахунок акації, якщо її неправильно посадити, тобто вона ще і не зійде. Вона ще і не зійде з насіння. Інша причина, по якій ці 13 дерев було внесено до інвазивних видів, вочевидь, приведення нашого законодавства до законодавства Євросоюзу. Тобто перед можливими там якимись переговорами про вступ до ЄС. Ці всі види, вони заборонені до висаджування саме в лісах та лісосмугах в Євросоюзі. Тобто на приватних ділянках вам ніхто не заборонить садити ту саму павловнію, там, якщо ви зацікавились там чи білу акацію, чи щось таке. Бачив я в вайбер-групі пасічників такі дані, що Румунія і Угорщина навпаки виводять нові сорти білої акації. Тобто ці країни мають певні розплідники, тобто не все там прям так заборонено, як ми хочемо заборонити. Ще був PDF-файл, тобто стаття За 70 роки, як акацією заліснили степи у Херсонській та Миколаївській областях. Тобто не така вона вже і шкідлива, а навпаки вона протиерозійна, тобто ярки нею засаджують і таке інше. Тобто зупинила вона всі ці оповзні. Крім того, заборона висадки акації суперечить поточному закону про бджільництво. Є така група авторів, які розробили скаргу, тобто текст скарги до Міністерства лісового господарства з приводу виключення цієї білої акації, робінії звичайної, з переліку інвазивних видів. До речі, рожева акація і підвид їхній, така біло-рожева акація, тобто гібрид білої і рожевої, не внесені до цього списку. Хоча поросль кореневу вони також дають. Значить, для того, щоб не лишитися без акацієвого меду і без можливості використовувати акацію як укріплення там схилів і таке інше, робоча група розробила скаргу до міністерства. Файл з цією скаргою буде прикріплений до цього відео, тобто він буде в описі відео. Ви скачуєте цей файл, там буде інструкція, там буде текст скарги і там буде пояснювальна, так би мовити, записка. Тобто, чим вони мотивують, щоб акацію виключили зі списку інвазивних видів. Єдиний нюанс: звернення до міністерства повинно бути від юридичної особи. Такою особою може бути спілка пасічників, то будь-яке ГО, громадське об'єднання і таке інше. Якщо ви є членом якоїсь спілки, якщо ви входите в якесь громадське об'єднання або знаєте тих людей, які є членами спілки пасічників хоча б, можете передати в роздрукованому вигляді, нехай ця спілка просто оформить цю скаргу від себе, для того, щоб не залишитися без акацієвого меду. Тому що потім, начебто, в цьому наказі значиться, що старі посадки, старі насадження ніхто вирубувати не буде, але знаючи нашу країну і як можуть всі ці підзаконні акти і закони в ній перекручуватися, гадаю, це буде фактичним узаконенням вирубування посадок і лісів, насаджень лісових акацій. Тобто простіше бити в набат зараз, чим потім уже спостерігати за вантажівками з дровами або деревиною акації на вивіз. Я сподіваюся, справедливість візьме верх і акацію буде виключено з цього виду. Також я не впевнений з приводу гледичії. Гледичія колюча, є такі зарослі в Полтавській області також в декотрих місцях. Вона абсолютно не розмножується так, як розмножується, наприклад, той самий бересток і той самий американський клен, і ясенок отой, і таке інше. Вона подібна акації, тобто листя таке перисте, як і у акації, але меду вона дає трохи менше, ніж акація, натомість дає більше пилку. Значить, я сподіваюся на позитивне вирішення цієї ситуації. Зараз у нас недільний вечір, всі відпочивають, всі ці справи вирішуються з понеділка, вівторка і таке інше. Всі відпочивають, крім наших бджіл. Нарешті погода, тьфу-тьфу-тьфу, щоб не зглазить, почала нас радувати. Бджоли полетіли на яснотку, на яблуньки, ті, що ще доцвітаються груші.
І таке інше. Сподіваюся, хоча б підтримуючий взяток якийсь буде до тієї самої цвітіння тієї самої акації, яка у нас дивом не вимерзла, бо тому що були заморозки приблизно 2 тижні тому. Тобто я сьогодні дивився, є китиці, цвітіння буде. Аби тільки погода дозволяла, щоб вона не згоріла або не згнила від дощу. Друзі та колеги, дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся на позитивне вирішення ситуації. Зустрінемося в майбутніх відео. Пока-пока.